Привітик! Сьогодні чудовий день для того, щоб попрацювати на балконі. Ось в мене є тут така зона чудова. Тенісний корт, басейн. Тут в мене тераса. Я думаю, як її якось облагородить. Оцей плющ в мене стояв на кухні. Я думаю, що пора йому вийти на свіже повітря. Носик мені тато робив своїми ручками з дерева. Тому теж думаю, коротше, знаходжу все, що може пригодитися. Це загально не вся тераса, бо вона ось така дуже довга, тут 30 метрів. Тут ще обідна зона, теж її треба трошечки апгрейдити. І зробити цей простір дуже затишним. Тепер мені подобається набагато більше. Ось тут ще потрібно докупити якихось таких маленьких рослинок, поставити зелененьких або травку. Можна ще сюди плющ, подивлюся, як він себе буде вести. Ідея в тому, щоб він ось так от ріс. Да? Ну, хто до мене в гості?